12 на годинниках. Підсумуємо першу половину дня цієї суботи. В студії Анна Мірошниченко. Вітаю вас. Дрони СБУ вразили аеродром зберігання шахедів у Приморсько-Ахтарську, а також військовий завод «Електроприлад». Це підтверджує Служба безпеки України. На території летовища після прильотів зайнялася пожежа, а на заводі є задимлення. Це ключове підприємство у галузі криптозахисту, повідомили у Центрі протидії дезінформації. Там виготовляють, зокрема, прилади для авіації, бронетехніки, кораблів і космічних апаратів. Крім того, Генштаб підтвердив влучання у Рязанський та Новокуйбишевський нафтопереробні заводи. А ще українські дрони успішно атакували базу пально-мастильних матеріалів «Анна Нафтопродукт» у Воронезькій області. На об'єктах зафіксовані численні вибухи та пожежі. Бойову роботу виконали підрозділи безпілотних систем спеціальних операцій СБУ та ГУР. Це одна із найбільш масованих атак дронів по Росії, і вона є відповіддю на терористичні обстріли українських міст.
Смотри, сейчас бомбанет. Снял?
Сейчас взрывная волна дойдет до нас.
Простите, пожалуйста, если я ошибаюсь, но там, видимо, пожар.
Одна людина поранена через ворожий обстріл Слов'янська. Окупанти поцілили по центру міста шахедами. Внаслідок удару пошкоджена одна із візитівок міста – готель «Слов'янськ». Понівечені також прилеглі багатоповерхівки та гуртожиток. Про це повідомив міський голова Вадим Лях. Загинула жінка і ще 13 людей постраждали, серед них діти. Національна поліція документує наслідки ворожих обстрілів Харківщини. У самому Харкові через влучання безпілотника пошкоджені житлові будинки та автівки. Крім того, під ворожим вогнем опинилися ще 5 населених пунктів області. Внаслідок ударів побиті житлові будинки і складські приміщення. 11 людей постраждали в Харкові. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Ворожий безпілотник типу «Молнія» поцілив у багатоквартирний будинок у Київському районі міста. П'ятеро людей перебувають у лікарні, серед них двоє дітей. Двоє людей загинули, ще 13 поранені на Херсонщині. Серед постраждалих троє дітей і двоє поліцейських. За інформацією Нацполіції, росіяни завдали ударів по населених пунктах Херсонського і Бериславського районів. Лупили з артилерії, з мінометів, авіації та БПЛА. Найбільше потерпали від обстрілів приватні сектори. Троє людей постраждали через удар безпілотників по Дніпропетровщині. За даними чільника військової адміністрації Сергія Лисака, у Синельниківському районі окупанти знищили господарську споруду, понівечили 4 приватних оселі, адмінбудівлю і авто. Нікопольщина опинилася під артилерійським вогнем. Пошкоджені два багатоквартирних та приватний будинок, господарчі споруди, а також авто і лінія електропередач. Пожежі загасили.
Двоє людей поранені через ворожий удар по Запорізькій області. Як повідомив голова обласної військової адміністрації Іван Федоров, під прицілом перебували з десяток населених пунктів регіону. Загарбники атакували авіацію дронами, гатили з артилерії та реактивних систем залпового вогню. Поруйновані квартири, житлові будинки і господарчі споруди. Зокрема, лише в одному із сіл області пошкоджені до сотні приватних будинків. Вибиті вікна, понівечені дахи та двері. Там також поруйнована школа та амбулаторія. На місці працюють всі екстрені служби. Оборонці неба знешкодили всі реактивні дрони, що атакували Україну вночі. Як повідомляє командування повітряних сил, окупанти запустили 53 повітряні цілі, з них 45 безпілотників типу «Шахеди» і дрони-імітатори. Застосували також 8 швидкісних БПЛА. Вороже залізяче летіло з Міллерова, із Курська, Брянська і тимчасово окупованого Криму. Сили протиповітряної оборони знешкодили 37 шахедів і знищили всі реактивні дрони. Уламки збитих безпілотників упали на двох локаціях. Ще у 5 місцях зафіксували влучання. Вивозять подалі від війни під відлуння вибухів. У Добропіллі та сусідніх селах волонтери евакуюють місцевих до безпечних місць. На околицях міста стоїть ворог, через що тисячі людей змушені покидати свої домівки. Як триває евакуація, Ольга Джоган розповість.
Біля автобуса гамір. Люди сідають до нього разом з домашніми улюбленцями. В сумках залишки мирного життя, все, що помістилося, що встигли зібрати. Після цієї подорожі невідомо, чи побачать вони знову власні домівки, адже місто на прицілі у ворога.
Еду сама пока.
Їду сама поки що, не знаю, що ще сказати. Важко прожити в одному місці і зірватися. Але що ще зробиш? Нічого не зробиш.
Лінія фронту наближається до Добропілля. Нині російські солдати перебувають трохи більше ніж за 10 кілометрів від околиці. Цього достатньо, щоб вкривати місто постійними обстрілами. 16 липня півтонна російська бомба влучила в головний торговельний центр, вбивши двох людей та поранивши понад 20. Місцеві мешканці кажуть, вже не вірять, що ситуація поліпшиться, бо Путін не планує зупинятися.
Я не вірю в перемир'я. Він нікого не слухає.
Після удару по цивільних та посилення російських атак місцева влада оголосила обов'язкову евакуацію сімей з дітьми з Добропілля та сусідніх сіл. Волонтери, що керують евакуацією, кажуть, за останні 2 тижні ситуація в районі погіршилася.
З того часу по сьогоднішній день вже вивезено, евакуйовано більше 1250 людей, з них понад 260 людей – це маломобільних, важкохворих спеціальними нашим медичним транспортом. Найбільше людей за день, скільки було евакуйовано, це понад 150 людей, це були геріатрія, маломобільні та взагалі цивільне населення.
У середньому волонтери вивозять понад 80 людей щодня. Проте додають, усе залежить від безпекової ситуації.
Ми от навіть зараз зробили евакуацію і чули відлуння вибухів, як виходи, так і приходи були. Також в залежності від території, де здійснюємо евакуацію, це загроза ураження FPV-дронами. От зараз чуємо, да, що десь каби чи Ракети прилітають або мінометний обстріл. Тобто це все пов'язано з безпековою ситуацією.
Та навіть попри постійні атаки зупинятися не мають наміру, кажуть волонтери. Вивозитимуть людей щоденно доти, доки всі не будуть у безпеці. Ольга Джоган, Донецька область, 5 канал.
Вогнеборці загасили масштабну пожежу на Київщині. Вона спалахнула напередодні через російські обстріли і тривала понад добу. Внаслідок ворожої атаки загорівся промисловий об'єкт у Білій Церкві. Палало на площі 10 тисяч квадратів. До ліквідації вогню залучали сотню рятувальників і майже 4 десятка одиниць техніки. Це один із найжорсткіших ударів по столиці. Так Володимир Зеленський прокоментував російську атаку на Київ у ніч проти 31 липня. Президент відвідав місце влучання в Святошинському районі і поспілкувався із мешканцями потрощених будинків. Пообіцяв якнайшвидше допомогти і зменшити бюрократичні питання. Російська ракета прямим влучанням знищила цілий під'їзд багатоповерхівки. Рятувальна операція тривала понад добу. У місті загинула 31 людина, серед них 5 дітей. Наймолодшому було 2 роки, ще понад 170 людей постраждали.
Зберуться міністри, зроблять дуже швидкі рішення, щоб вам допомогти. Ми не будемо чекати міста. Я не хочу вас завантажувати бюрократією. Я попросив завтра терміново їх зустрітися. Вони вже все підготували, що потрібно зробити, щоб у вас були і гроші, щоб ви розуміли, де жити, щоб була ясність.
Сполучені Штати готові до ядерної війни із Росією. Дональд Трамп відреагував на погрози з боку Дмитрія Медведєва. Американський президент наказав розмістити 2 атомних підводних човни у відповідних регіонах у відповідь на провокаційні заяви колишнього президента Росії. Трамп не уточнив, які саме регіони має на увазі. Погрози Медведєва є неприйнятними. США повинні бути обережними, щоб захистити своїх громадян, каже Трамп. Він також додав, що слова можуть призвести до непередбачуваних наслідків. Медведєв раніше пропонував Трампу згадати фільми про ходячих мерців і в цьому контексті згадав радянську систему управління ядерною зброєю «Мертва рука». Відповідаючи на запитання журналістів, Трамп пояснив, що США не могли залишити ці погрози без відповіді. Президент також коротко прокоментував подальші відносини з Росією. Він зазначив, що заплановані певні зустрічі.
Yeah, well, we had to do that.
Ми були змушені це зробити. Треба бути обережними. Була озвучена погроза, і ми вирішили, що це неприйнятно. Тож я дію, виходячи з міркувань безпеки нашого народу. Погроза прозвучала з боку колишнього президента Росії, і ми будемо захищати наших громадян.
Пане президенте, чи можете ви надати більше інформації про підводні човни? І що саме сказав Медведєв, що вас так розлютило?
Well, you just have to Read what he said.
Ну, вам варто просто почитати, що він сказав. Він говорив про ядерну зброю. А якщо мова йде про ядерну зброю, ми маємо бути готовими. І ми повністю готові.
Росіяни не зможуть жартувати з Трампом. Сенатор-республіканець Ліндсі Грем відреагував на ядерні погрози Дмитрія Медведєва. Він наголосив, що президент США прагне миру, а не конфлікту.
До моїх друзів у Росії. Президент Трамп прагне миру, а не конфлікту. Однак, будь ласка, зрозумійте, що він не Обама, він не Байден, і з ним не можна жартувати. Ви переоцінюєте свої сили.
Наше майбутнє під загрозою через Дональда Трампа. Про це заявив екс-президент США Джо Байден. Він мав виступ на гала-вечорі Національної асоціації юристів у Чикаго. Країна, на думку Байдена, переживає зараз темні часи, і адміністрація Трампа намагається знищити всі досягнення попереднього правління. На думку 46-го президента США, американці починають розуміти важливість судового контролю за виконавчою владою. Він похвалив призначених суддів за незалежність, але розкритикував виконавчу владу за спроби зруйнувати Конституцію. Байден закликав американців боротися за справедливість і захищати свої права.
Our courts are meant to be a valid check.
Наші суди мали б стримувати зловживання влади, але Конгрес мовчить, а Верховний суд підігрує. Виконавча влада сьогодні розбирає Конституцію по цеглині. Я пишаю, що призначив незалежних суддів. Шкода, що не можу сказати того самого про Білий дім. Закони гнуться під тиском. Юристи, медіа, політики мовчки спостерігають, як людей зривають з дому, надягають кайданки. Все, чого ми досягли, справедливість, рівність, людяність, зараз знищують. Це не гіпербола, це факт. Настали темні часи, але без боротьби немає поступу. І без відваги теж.
Масовий конфлікт за участі ТЦК та поліції у Вінниці. За даними правоохоронців, військовослужбовці ТЦК виявили чоловіка біля місцевого стадіону, який перебував у розшуку за ухиляння від військової служби. Після цього близько 80 людей приїхали за місцем тимчасового розміщення центру комплектування. Вони вимагали відпустити чоловіка і нібито ініціювали конфлікт із військовослужбовцями. Виламали ворота і намагалися прорватися всередину. Поліцейські вжили заходів, щоб відтіснити натовп за територію об'єкта. Гучна вечірка у день жалоби в Києві. Поліція порушила кримінальне провадження. Правоохоронці побачили в мережі відео із клубу в Голосіївському районі і прибули на місце. Попри те, що персонал закладу відмовився відчиняти двері, поліція провела невідкладний обшук. У приміщенні виявили понад 30 відвідувачів. На адміністрацію клубу склали адмінпротоколи за дрібне хуліганство і непокору законним вимогам поліції. Порушникам загрожує штраф або 15 діб арешту.
Дозиметр у салоні авто блимає червоним, цифри вимірювача радіації несамовито змінюються. Відео з нібито підвищеним радіаційним фоном біля ринку у Запоріжжі стрімко розлетілося мережею. Автор публікації шукає зв'язок із вітром, що буцімто дув із окупованої території. А там розташована найпотужніша атомна станція Європи. Що сталося у Запоріжжі з фахівцями, аналізував Сергій Барбу.
Дозиметр у руках у водія – один з найпростіших приладів, що може виміряти рівень радіації. Показники на екрані миготять червоним, а цифри постійно і різко змінюються. Першим цей запис у мережі оприлюднив Петро Андрющенко, керівник Центру вивчення окупації. Він стверджує, на відео прилад, який нібито зафіксував підвищення рівня забруднення неподалік малого ринку в Запоріжжі.
Не хочу нагнітати чи сіяти паніку, але це точно потребує уваги та роз'яснення, хоча б тому, що кілька днів поспіль росіяни нагнітають та розповідають про якісь примарні удари, пожежі по ЗАЕС і все таке. Тому прошу про поширення.
І відеозапис понісся просторами інтернету. Петро Андрющенко додав, підвищений рівень радіації нібито заміряли після вітру, що дув з боку тимчасово окупованої росіянами території. Натомість у Міністерстві внутрішніх справ наголосили, що радіаційний фон у Запорізькій області був у нормі і не перевищував звичні показники. Такої самої думки і Міжнародне агентство з атомної енергії. У МАГАТЕ зазначили, що не зафіксували коливання радіації на загарбаній Росією Запорізькій АЕС. Там все було у нормі.
Незалежний моніторинг радіаційної ситуації в Україні постійно здійснюється. Він не верифікований. Що це означає? Це означає те, що дані в реальному часі можна подивитися. Для цього є платформа SafeEcoBot. Вона показує в реальному часі дані з різних датчиків, які встановлені в різних містах. Важливо розуміти, що влада не має жодного впливу на цей сайт. Він показує абсолютно точні дані. Єдине, що треба враховувати певні погодні умови, різні обставини, але загалом жодного впливу ззовні від якихось людей чи структур ці дані не мають.
На сайті, який створила громадська організація «Сейв Дніпро», відображаються дані з кількох сотень різного типу датчиків. Кілька з них встановлені в Запоріжжі. Цього тижня обладнання не зафіксувало значних коливань рівня радіації у місті.
Та цифра, яка була оприлюднена, вона була спекулятивна, це дуже високий рівень. Якщо такий рівень зафіксований в Запоріжжі на ринку, то це можна уявити собі, що там відбувалося на майданчику Запорізькій. Тому я зрозумів, що це не могло цього статися.
Олег Дудар 13 років керував підрозділом, що управляв ядерними реакторами на Запорізькій АЕС. Фахівець пояснив, станція та 30-кілометрова зона довкола неї обладнані системою дистанційного радіаційного контролю. Спеціальні датчики чи пости зараз перебувають і на вільній території України.
Ми живемо в такому світі, де неможливо сховати витік радіації, моніторять і спутники, моніторять і різноманітні служби, які моніторять повітря. Тому будь-що сталося, це було б явно для всіх.
Ситуація потребує прискіпливішого вивчення, вважає науковиця радіобіологиня Олена Перенюк. Експертка звертає увагу на два моменти. Перший – не виключено, що дозиметр дав збій. Важливо, щоб він був правильно налаштований, а також мав усі сертифікати. По-друге, такі прилади не фіксують, звідки надійшла радіація. Тому робити висновок про взаємозв'язок між напрямком вітру і стрибком рівня забруднення немає підстав.
Менше з тим, дозиметр і правда детектував підвищення фону і доволі значне підвищення, що може бути пов'язане не тільки з тим, що щось принесло з вітром з Запорізької атомної станції, а й з перевезеннями джерел іонізуючого випромінювання. Такими джерелами можуть бути медичні джерела, це можуть бути джерела в металобрухті, це можуть бути джерела, які використовуються для певних промислових цілей і потужностей. І виходячи з того, що перевищення на всеукраїнських станціях моніторингу не зафіксовано, ми можемо сказати, що це було якесь локальне перевищення.
Експертка додала, якщо у місцевих досі залишаються побоювання, то вони можуть звернутися до фахівців, які детально обстежать місцевість зі спеціальною технікою. Це може бути як Державна служба з надзвичайних ситуацій, так і низка незалежних громадських організацій. На Запорізькій АЕС постійно перебуває місія МАГАТЕ. Серед її головних завдань – моніторинг радіаційної безпеки. Фахівці передають Києву дані про ситуацію на станції, а втім, іноземці не можуть вільно пересуватися нею.
Ми дуже просимо вас довіряти експертам, тому що часи Радянського Союзу, коли інформацію щодо Чорнобильської атомної станції, вибуху там приховували, вже давним-давно минули, і державна експертна спільнота, і незалежні експерти, і науковці, всі ми працюємо над тим, щоб надавати постійну і якісну аналітику щодо стану радіаційної безпеки на території України.
Сергій Барбу, 5 канал.
Вони можуть ефективно працювати там, де не до снаги великим машинам, і виявити смертельну небезпеку, коли вона зовсім непомітна. Сапери Нацгвардії отримали перші дистанційні міні-розміновувачі. Ці невеликі за розміром пристрої вміють виконувати майже ювелірну роботу. Перевіряють на розтяжки та міни, стяжки і посадки. Більше Оксана Нечипоренко розповість.
На цій ділянці мають встановити загородження з колючого дроту єгози. Та перш ніж військові інженери розпочнуть роботу, місцину перевіряють сапери з дистанційним розміновувачем. Цей міні-розміновувач – новий технічний помічник саперів 5-ї Слобожанської бригади Нацгвардії. Військові кажуть, вже встигли прилад випробувати, результатом задоволені.
Вона рихлить землю, вона проходить на 15 сантиметрів вглуб, і швидше вона знайде ту саму ПФМ-ку, ПМН-ку.
Коли є протипіхотні міни, вони встановлюються, розкидаються з касетних боєприпасів. І саперу дуже тяжко, він може не побачити, куди він йде, хоч металошукач може не спрацювати, тому що такі міни, як ПМН-4, в них мало дуже металоелементу. І може б якось як-то пропустити її і наступити. А ця машинка їде, розміновує, знімає розтяжки, знімає міни.
Цього крихітку розміновувача розробники назвали міні за невелику вагу. Він важить усього 1,5 тонни, створений на базі побутових транспортерів і дуже маневрений. Не боїться високої трави, бездоріжжя та багнюки.
Великі розмінувальні машини, які розміновують поля, вони існують, і їх багато, в принципі, і навіть в Україні у нас їх виробляють. А от машини, які б розміновували посадки, сади, ліси, угіддя домашні чи якісь там ангари, таких машин немає, в принципі. Ось ідея була саме створити таку.
Це результат спільного чесько-українського проєкту, у якому активну участь взяли нацгвардійці 5-ї Слобожанської бригади.
Ми спілкувалися безпосередньо з виробником, викладали наші вимоги до цієї техніки, щоб до неї можна було приєднувати пристрої для радіоелектронної боротьби, щоб захищати її від дронів ворожих. Також дуже багато говорили можливості самої техніки і тактико-технічні характеристики, на що вона здатна.
На створення міні від ідеї до виробництва знадобився рік. Механізм призначений для виявлення саме протипіхотних мін і може витримати вибух до 2 кілограмів тротилу.
Оцей вал обертається навколо своєї осі і розкручує отакі ціпки з молоточками. Їх основна задача, ну, скажімо так, вдарити по міні або вдарити по датчику цілі. Міна здетонує і вся вибухова волна піде навколо машини, вдариться о бронеплити, і сама машина залишиться цілою.
Керується міні через пульт оператором. Під час роботи людина перебуває на безпечній відстані від машини.
Нацгвардійці розміновують Харківщину вже третій рік поспіль. Тепер матимуть технічну допомогу для облаштування укріплень, убезпечення доріг та троп. За кошти обласного бюджету саперам закупили 4 міні-розміновувачі. Оксана Чупаренко, Антон Віжас, Харківська область, 5 канал.
Коли тривога всередині не вщухає, допомагає кольоровий штрих. У Кропивницькому проводять заняття з інтуїтивного малювання для переселенців і містян. Це не про художню техніку, це про відновлення. Арт-терапія допомагає вгамувати емоції, зменшити стрес і знайти опору всередині себе. Як фарби перетворюються на <clears throat> ліки для душі, розповість Володимир Іванченко.
Замість слів фарби, а голосом є пензель. На занятті з інтуїтивного малювання кропивничани та вимушені переселенці зображують власні переживання, про які важко говорити вголос. Заняття проводить волонтерка Червоного Хреста пані Наталія.
Це буде психологічна практика для заспокоєння, для відчуття своїх емоцій, щоб їх зрозуміти, виразити і відпочутися трошки краще.
Таку техніку волонтерка застосовує вже 3 роки. Пояснює, кожен малюнок – це особисте откровення. На полотні люди залишають страхи, відтворюють потаємні образи чи улюблені речі. Кольори обирають відповідно до настрою. Методика дозволяє заспокоїтися та нормалізувати емоційний стан, запевняє пані Наталя.
Не тільки тим, хто в гарячих наших областях, а й навіть нам, в нашому спокійному, відносно Кропивницькому, це дуже потрібно. Дорослі приходять, і ми з ними працюємо над емоціями, над своїм почуттям, над тим, як виразити емоції, над техніками заспокоєння, заземлення. Шукаємо ресурси в собі, в своєму оточенні.
Заняття відбуваються раз на тиждень у невеликих групах. Через нічні нальоти шахедів на місто пані Олена з донькою постійно в емоційній напрузі. Де б не була, переслідує тривога та гнітючі думки. Ділиться, завдяки арт-терапії стає трохи легше на душі.
Використовує вправи, яких нас вчить Наталя. Це мене вчить спокійніше реагувати на якісь ситуації, більше, швидше, скоріше заспокоюватись. Ну, допомагає працювати над собою.
Нині багато українців почуваються спустошеними і не можуть самотужки впоратися з депресією, констатують ініціатори. А ділитися своїми хвилюваннями – це дієва практика подолання стресу.
Заходи користуються великою популярністю. Щотижня їх відвідують від 10 до 15 осіб. Це мешканці міста та внутрішньо переміщені особи. Зважаючи на цю популярність, вони відбуваються регулярно, без канікул, без вихідних.
Участь у заняттях безплатна, тож волонтери запрошують всіх охочих. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський, Кропивницький, 5 канал.
На Черкащині для ветеранів і родин військових започаткували прогулянки на сапдошках. Їх проводять на Дніпрі раз на тиждень. Катання безоплатне. Організатори кажуть, це не лише відпочинок, а й спосіб відновлення і підтримки.
Посередині ручка, це його середина. Сапи не дуже важкі.
Сапи на березі, учасники розбирають обладнання. Хтось жартує, хтось хвилюється, адже для багатьох це перший досвід, але всі готові спробувати. Цю активність для ветеранів і родин захисників організували в Черкасах, щоб подарувати емоції, свіже повітря і приємну компанію.
Це вже цікаво. Чи одразу нирнув, чи трошки поплаваю?
Ветеран Олександр Гуменний готується вийти на воду із сином. Для них це вперше. Дружина з донькою чекають на березі.
Одне коліно сюди, друге сюди, паралельно у цій штуці. Ця штука між ногами.
Для пані Ганни ця прогулянка дуже особиста. Її син Олександр Адамс – полеглий герой. Колись навчав її стояти на сапі в Маріуполі.
Я каталася зі своїм сином. Це мій був перший досвід, коли моя дитина повела мене на море і навчила кататися на сапах. І ну, після того, як він загинув, ну, на початку мені було дуже сумно, я налаштовувалася дуже довго на те, щоб стати на дошку. Да. Вирішила приєднатися до нашої групи і також спробувати.
Ці катання не лише для фізичної активності, вони для підтримки, перезавантаження та відпочинку. Організатори – ветеранський простір «Ветеран Про» хочуть, щоб кожен мав змогу відновити сили зі своїми.
Активність, спільна активність. І коли ти знаходишся в колі людей схожих, да, переживань, в колі своїх, це теж дуже важливо. Ти знаходиш в таких людях підтримку. Особливо велику підтримку, наприклад, я отримую від ветеранів. Коли я дивлюся, що хлопці там, вони мають різний ступінь травмування, але вони попри це, вони активні, вони приходять на заходи, вони підтримують, якщо це родини там зниклих безвісти, полонених, вони ще намагаються їх емоційно підтримати.
Тетяна Скляренко на війні втратила сина Назара, йому було 22. Хлопець загинув під Авдіївкою, прикриваючи побратимів. Тут, у колі людей, які теж пережили важкі втрати, жінка вперше відчула, що може знову повернутися до життя.
Коли я прийшла, в мене був великий відчай. І от тут мені допомогли вийти з того всього стану, який був. Стан був, не хотіла жити просто. А зараз, да, в мене появилося життя жити. Появилася мрія, я захотіла жити.
У мене є тепер мрія навчатись навіть.
САП-прогулянки «Ветеран ПРО» організовують разом із Черкаською САП-станцією. Підприємці перший рік віддавали 100% свого прибутку бригадам. Нині постійно донатять на збори, а ветеранам, військовим та їхнім родинам роблять знижки на відпочинок.
Збори зараз йдуть дуже, скажімо, довго, складно, то мати такий бізнес з певним охватом людей, ну, скажімо, допомагає трішки пришвидшувати такі збори. Прийняли рішення, що будемо віддавати певну частину прибутку і приймати участь в різних зборах, і до цього ж проводити різні івенти, і таким чином допомагати.
Катання на сапах безплатне для чинних військових, ветеранів, їхніх родин, а також родин полеглих, зниклих безвісти і військовополонених. Плавати на сапі разом із «Ветеран ПРО» можна щотижня. Яна Лимаренко, Олександр Лісовий, Черкаси, 5 канал.
Такою була остання інформація в цій годині. Оновлений випуск часу новин вже о 13-й. Будьте з п'ятим.